Що таке багатство, про яке багаті люди не знають, що це багатство? У мене є те, про що ніхто ніколи не думає, але дружба, коли ти обертаєшся в заможних колах, набагато легше підтримувати коло друзів. У вас є час, енергія і гроші, щоб розставити пріоритети на спільний відпочинок. Вони можуть зустрічатися з друзями за вечерею, тому що у них є доступ до догляду за дітьми, і їм не потрібно вставати о 5 ранку 5-7 днів на тиждень. Вони можуть віддати на аутсорсинг свого адміністратора, їм не потрібно викликати електрика або витрачати цілий день на те, щоб відвести машину до механіка. Вони мають доступ до високого рівня медичного обслуговування, тому можуть витрачати менше часу на вирішення медичних проблем. Вони можуть вільно заводити нові знайомства. Якщо ви належите до робітничого класу, ви і всі ваші друзі працюєте, щоб вижити і виконувати свої обов'язки. Ми всі зайняті і виснажені, тому для підтримки дружби потрібно багато працювати і жертвувати собою. Ось чому ви завжди бачите багатих людей, які мають близько 40 близьких друзів, а ми маємо близько 2 близьких друзів, на яких ми намагаємося знайти час, щоб побачитися. Їхній одяг буде зшитий на замовлення. По-справжньому заможні люди ніколи не будуть виставляти це на показ, оскільки це робить їх мішенню. А вони носять відмінний одяг, який був спеціально пошитий для них. Пошиття одягу коштує напрочуд дешево. Насправді краще купувати речі на розмір чи два більші в секонд-хенді, але хороших брендів, і йти до кравця, щоб їх підігнати. 20-50 баксів за те, щоб підігнати їх під вас. Тоді у вас буде якісний одяг, який не зноситься і не буде виглядати як лайно через 6 місяців. Тобі сподобалось? Лайкни це відео і підпишись, попереду ще більше цікавого.